Фактор capuchino тепер в Україні. Цей термін запровадив російський бізнес-тренер Алекс Левітас, аби позначити дрібні витрати, які з'їдають більшу частину вмісту наших гаманців. Фахівці кажуть, нині ця хвороба дісталася й України. В яку суму вам насправді обходиться щоденна чашечка кави, знає Ксенія Пясківська.
Студентка одного зі столичних вузів Юля традиційно починає ранок зі стаканчика кави. Втім, це тільки старт. За день до кавового кіоску чи автомата дівчина може навідатися разів зо п'ять.
За месяц примерно это выходит триста-триста пятьдесят гривен, а то и больше. Ровно половина стипендии уходит на кофе.
Таких, як Юля, щороку більше, каже продавець кави Євген.
В будні дні десь чоловік двадцять-тридцять постоянних клієнтів. Ті, що кожного дня йдуть на роботу, п'ють кофе.
Набити собі ціну у власних же очах – це одна з причин, якою психологи пояснюють звичку українців розтринькувати на дрібнички левову частку місячного доходу.
Мы не можем себе позволить купить машину в салоне или хорошую квартиру, но мы можем себе позволить выпить чашку capuchino за десять долларов. Хотя, в принципе, эта цена достаточно завышена, но нам это помогает развивать и поднимать наш статус.
Часто причина не в малих прибутках, а в невмінні правильно ними розпорядитися, кажуть фахівці. В Росії для марнотратства навіть спеціальний термін придумали – фактор capuchino. Приємні дрібнички в підсумку виливаються у величезні суми. Так, щоденна десятигривнева чашечка кави з автомата чи в кав'ярні за рік обходиться у три тисячі шістсот гривень, у тридцять шість тисяч за десять років та сто вісім за тридцять. Якщо ж зекономлену на каві річну суму в майже три тисячі гривень покласти на банківський депозит, скажімо, під п'ятнадцять відсотків, за десять років матимемо понад вісімдесят тисяч гривень. Далі більше, запевняє фінансовий консультант Олександр.
Если же он это делает по привычке и не трогает эти деньги, а просто постоянно э, перекладывает, чтобы они дальше работали, то если используем срок двадцать лет, мы получим циферку в размере четыреста пятьдесят четыре тысячи.
Зекономлені суми у кілька тисяч гривень краще класти на піврічний депозит, а потім переукладати договір, радить Олександр. Причому обирати варто ті фінустанови, які дозволяють регулярно поповнювати рахунок та пропонують щомісячну капіталізацію. Щойно сума заощаджень доросте до півсотні тисяч гривень, треба диверсифікувати портфель. Та головне, принаймні почати заощаджувати і вчасно виявити свій фактор capuchino. Крім кави, це можуть бути цигарки, солодощі, фастфуд чи щоденна преса. Аби зменшити на них витрати, покладіть до гаманця записку зі словами «Чи справді тобі це потрібно?». Таке просте запитання знижує місячні трати на дрібнички майже удвічі, запевняють фахівці. Ксенія Пясківська, Олег Радченко, Тарас Чкан, Б Т Б.